Інколи боротьба може тривати роками. Головне – не складати руки і продовжувати системно працювати над вирішенням питання. Прикладом такої боротьби є місто Васильків, де спритні чиновники робили бізнес на здоров'ї людей. Знайомтесь, це тодішній мер Василькова Сергій Іващенко.
Скажіть, ви ще знаєте.
<laughs> Среди воров должно быть все по-честному.
Ця історія розпочалась ще у 2004 році, коли на сміттєзвалище, розраховане на невеличке містечко, почали звозити сміття з усієї Київської області. В результаті сміттєві гори почали зсипатися у Ковалівське урочище, яке місцеві жителі вважають заповідною зоною.
На той час вже міська влада зрозуміла, що можна заробляти гроші на цьому, і почали із інших міст, із інших регіонів завозити туди сміття, заробляючи на цьому гроші.
І це при тому, що під Васильковом у селі Погреби знаходиться сміттєсортувальний комплекс, який міг би значно екологічніше переробляти відходи. Але не дивлячись на це, міська влада продовжила використання свого полігону, пояснюючи це браком фінансів для переробки на більш сучасному підприємстві. Проте для мешканців міста постійний сморід та отруйні ґрунтові води виявились набагато вагомішим аргументом за міські фінанси.
Вимагали припинити туди завіз сміття, щоб возили на спеціалізоване підприємство на Укрвторенергоресурс. Місцева влада на це ніяк не реагувала, натякаючи на те, що вивезення сміття на Укрвторенергоресурс, воно буде набагато дорожче коштувати, і так в бюджеті немає грошей. Але тим не менше ми всі чудово знаємо, куди йшли ці кошти за завезення сміття з інших населених пунктів.
Коли у 2009 році звалище, розраховане трохи більше, ніж на 3 гектари, розрослось на площу більше 9, а його санітарний стан перетворився з загрози на серйозну екологічну проблему міста і навколишніх дачних кооперативів, активісти почали боротьбу проти цього небезпечного об'єкту, вимагаючи цивілізованого вирішення проблеми переробки відходів.
Сморід, самозаймання, да ще коли проблема із вивезенням твердих побутових відходів, вона не вирішується, в місті не вирішується, а завозять сміття з інших населених пунктів, то людям це, звичайно, не сподобалося, і вони почали такі акції протесту.
Варто зауважити, що не тільки під Києвом доводиться вести тривалу боротьбу. В інших містах громадські активісти для того, аби добитись уваги посадовців до своєї проблеми, також зазвичай змушені проводити довготривалі кампанії.
В цій кампанії в нас є певна маленька перемога, але в глобальному ми й далі продовжимо боротьбу.
Спочатку активісти намагались вирішити проблему мирно. Писали звернення, приходили на сесії міськради, залучали місцевих депутатів, проводили акції. Але на їх дії не реагували. Коли активісти знайшли документ, який свідчить про те, що звалище є офіційно закритим, і протягом величезного проміжку часу міська влада незаконно його експлуатує, справа нарешті зсунулась з мертвої точки.
Хтось із місцевих активістів знайшов документ, в якому було сказано, що те сміттєзвалище, воно взагалі вважається зачиненим. На нього повинні були давно припинити, значить, завіз сміття ще в 98-му році. Почали звертатися в екологію, обласну екологію, прокуратуру екологічну, центральні органи влади. Допомагали місцеві активісти, деякі місцеві депутати.
Весь час боротьби тривали і вуличні акції. Практично під кожною сесією міськради, розповідають організатори. Крім того, протестувальники приходили зі своїми вимогами і до політиків, які приїжджали в місто, і до губернатора, і навіть до президента. В результаті поєднання вуличних протестів, штурмування кабінетів високопосадовців і кропіткої юридичної праці обласна адміністрація нарешті офіційно повідомила про те, що сміттєзвалище закрито. Міські чиновники також не хотіли здаватися і продовжували завозити сміття уночі, нібито так люди не будуть помічати. Проте марно. Мешканці прилеглих мікрорайонів налагодили нічне чергування і перехоплювали сміттєвози.
Начали возить. Мы приезжали в 4 часа утра, до того, как они начинали работать, и начали перекрывать. Один КАМАЗ развернулся и начал заезжать. Мы стали, я и Боровик, и Саша Бойко стали перед ним, и он это самое, ну, ехал на нас просто.
Один з чергувальників знайшов особистий телефон губернатора, і коли о 4 годині ранку чергова машина зі сміттям пробивалась на свалку, зателефонував і повідомив, що рішення губернатора тут не виконується. Імовірно, чиновник був настільки радий нічному дзвінку, що врешті-решт вирішив цю проблему.
Она дозвонилась до губернатора, я до Максименко. Губернатор дал команду прокурору, все это дело подняли на высокий уровень. И после этого заварили шлагбаум.
Кілька років системної роботи знадобилося, щоб досягти результату і зламати антиекологічну схему.
Залог успіху, на думку переможців, координація активістів між собою.
І потім це робила і організація, в тому числі і організація ось «Рідне місто», місцеві активісти підключались до того, значить, садові кооперативи.
Також допомогли і залучені депутати місцевих рад. Їх офіційні повноваження виявились дуже корисними під час боротьби на юридичному фронті. І головне, не дивлячись ані на провокації з боку опонентів, ані на обіцянки влади, боротьба тривала до повної перемоги.
У мене написали статтю, що я і ще один тут місцевий активіст Ігор Гаврилюк, що ми увірвалися незаконно на сміттєзвалище, ледь не під дулом пістолета заставляли на камеру говорити працівникам сміттєзвалища, що сюди тоннами заводять сміття із Києва, хоча ми просто-напросто зняли ці лачуги, де живуть безхатченки. Ну, я був, скажімо так, регулярним гостем у місцевому відділі.
Інколи для того, щоб перемогти, необхідно впродовж років тиснути на тих, від кого залежить вирішення питання, не давати розслабитись опонентам і використовувати усі наявні можливості.